Ага. І що? Хорошо.
Ярмарок, присвячений Дню міста Хмельницький, відбувся в обласному центрі. Хмельничанин Віктор Перун відвідує кожен ярмарок. Сьогодні придбав крафтовий сир.
Я любитель пармезана, він смакує до всіх.
Свої крафтові сири на ярмарку представила Оксана Синюк. Вона власниця родинної сироварні у Хмельницькому. Виготовленням сирів займаються 7 років. На ярмарку представили.
Все, що я вспіла до 3 годин ночі зробити руками, все вже забрали. Багато новинок зробила. Я завжди експериментую з натуральними барвниками, зі спеціями.
До хмельницького села Шепіт Івано-Франківської області приїхав Ростислав Закревський. На ярмарку також представляє крафтові сири.
Варимо різні, у нас асортимент великий, є багато сирів, близько 25 видів. Наш акцент – це витримані сири. Ми його визріваємо в тому погрібі від півроку і далі.
Поповнити свій сад новими саджанцями планує Світлана Пундик. Нині хоче придбати чорну смородину.
Для городу, для саду щось новеньке підбираємо.
Саджанці різних дерев, кущів та квітів на ярмарку пропонує Олена Лімещук з Хмельницького. Їх разом із сином вирощують у себе на виробництві.
У нас асортимент великий, і плодові, і декоративного багато є, і квітучі всякі є, від лаванди, від шалфею до різного, до зізіфусу.
Для оновлення свого фруктового саду хмельничанин Олександр придбав
Абрикоску таку, сказали, київський сорт, великий крупний плод буде. Персики придбали, теж ранній і пізній.
Скуштувати пастилу і солодощі власного виробництва пропонує Ольга Лопачук з Полонного. Жінка понад 3 роки займається їхнім виробництвом.
Наша продукція вся без цукру і вся екологічно натуральна. Ми власноруч збираємо всі трави для наших трав'яних чаїв, а також з фруктів та ягід виготовляємо пастилу.
Аліна Джумига з Хмельницького разом із сестрою і батьками займається виробництвом медових солодощів та класичного меду. У бджільництві родина уже понад 30 років, на ярмарку вже вдесяте.
Працюємо ми вже з солодощами 4 роки. І так само вже на ринок ми вийшли як 4 роки. Почали робити свічки з воску, щоб трішечки розширити асортимент. Ну і працюємо.
Спробувати на смак сиродавлену олію холодного віджиму 12 різних видів пропонує Аліна Вознюк з Полонного. Її виробництвом разом із чоловіком займаються з початком повномасштабного вторгнення.
На четвертому місяці війни, десь приблизно так, ми ось вирішили займатися цією справою. Купили перший гідравлічний прес, ось, і почали пробувати різні види олій виготовляти. І Її особливість в тому, що кожна має свій особливий смак, післясмак.
Сири, саджанці, мед та продукти бджільництва, городина та інше цьогоріч представлено на Хмельницькому ярмарку. Долучились до нього понад 150 учасників з Хмельницької області та інших регіонів України, розповіла керівниця міського управління торгівлі Руслана Сідлецька. Формат звичних ярмарків розширили.
Ми додали більше цікавих локацій і саме самих учасників. Ми запрошуємо сюди майстрів, ми запрошуємо сюди крафтярів. Також це і наші виробники різної продукції.
Наступний ярмарок в обласному центрі відбудеться навесні. Дарина Денисенко, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.